Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Андрія Данилко та Інну Білоконь. Залежності, романи, закулісні інтриги. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.
Ну що ж, друзі, ви знаєте, що потрібно зробити. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, ну і кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Вже звичні, улюблені традиційні карти, авторська розробка з українськими селебриті. А значить, хто, як не наші зіркові колеги, розкажуть найкраще про наших артистів та медійних людей. Сьогодні мені захотілося зробити розклад на Андрія Данилко а, в контексті того, що для українських ЗМІ немає спокою на теми, на тему особистого життя Андрія. І мені дуже сподобалась стаття. Зараз я навіть зробив невеличкий скріншот. У пари народилося двоє прекрасних дітей, і зараз вони також виглядають щасливими, наче тільки-но одружилися. Мова йде про Андрія Данилко і його партнерку по сцені Інну Білоконь. Тому, щоб не було зайвих питань, тому що особисто я не дуже вірю в цю історію, м'яко кажучи, давайте запитаємо в наших карт, що насправді відбувається між Інною Білоконь та Андрієм Данилко. Чи це вже така дуже добра-добра дружба, яка вироби, виробилась, господи, за багато років, і, відповідно, ці люди дві споріднені душі, але в контексті явно не любовних інтриг. Чи все ж таки там є те, чого не знають наші пліткарі, наші хвостики, кошенята? Взагалі дуже багато питань, тому що Андрій Данилко досить загадковий персонаж, навколо нього зароджуються справжні легенди, і зверніть увагу, він а, до сих пір, вже точніше навіть не до сих пір, а стільки десятиліть, в прямому сенсі слова, без перебільшень, вміє тримати інтригу навколо своєї персони. Тому дуже хотілося б дізнатися багато е, особистих секретів Андрія. Ну і відповідно, що нам скажуть карти. Значить, вибираємо сім карток рандомно. Зараз перетасую ще раз. І будемо дізнаватися, що ж там насправді між Інною Білоконь та Андрієм Данилко. О, друзі, я насправді дуже полюбив цей формат, сподіваюсь, ви також, тому що карти нам інколи дають відповіді на ті питання, на які неможливо нарити інформації, а ми, як пліткарі, нам все цікаво. Так, сім карток, все взяв. Ну що ж, поїхали.
Ха, Злата Огнєвіч, самотність. Скоріше за все, це не в контексті любовних історій карт, картка. Якби там були якісь любовні інтриги, точно не припадала б самотність. Ну, я так думаю. Ха, поповнення. Я думаю, що це фінансове поповнення, тому що цей тандем, тримаючись вже більше десяти років разом, як мінімум більше десяти років, вони здатні своїх глядачів просто встряхувати на сцені і заряджати суперпозитивом та крутизною не тільки в Україні, а далеко за її межами. Тому це поповнення в якості фін... О, бачите, зівпадають ці дві карти, у нас йде мудрість разом з поповненням. Тобто у них дуже правильний а, тандем. Але любовного там же нічого не може бути, тому що м, в когось із них величезна самотність на душі. Тобто вони підживлюють одне одного професійно, а, можливо, в дружбі, але точно там немає нічого сердечного. Схуднення. От зараз спробуємо зрозуміти, про що ця карта. Хм, ага, а тепер дивіться, як у нас випадає схуднення з перспективами. Тобто Даша Квіткова і Юля Саніна. Мова йде про те, що можуть виникнути в цьому році між ними якісь проблеми, які можуть призвести до е, певних фінансових втрат, але надалі на них чекатимуть перспективи і все вирівняється. Тому що у нас тут з вами і мудрість, і поповнення е, в одному розкладі. Тяжкий люкс. Хм, невже Андрій чи Інна тя- тяготіє до розкішного життя? Але зараз глянемо. Е, безпека. О, дивіться. Цей тандем дарує безпечне життя. Їм комфортно одне з одним і в якомусь сенсі люксове. Скоріше за все, ось ці перспективи, які вони мають грошові, допомагають отримувати той рівень життя, про який вони мріяли завжди. Але тут, в цьому розкладі, дивіться, немає навіть натяку жодного на те, що це якась, ось, прямо обличчя закрив, немає ніякої любовної історії, від слова зовсім. Тому видихаємо між Інною та Андрієм нічого, окрім дружби та роботи, немає. Тепер я хочу запитати в карт. Багато хто із тусовки говорить, що Андрій Михайлович досить закрита людина і дуже непроста, дуже непроста е, особа. І е, з ним складно працювати саме через те, що в нього надзвичайно високі вимоги до тих людей, які його оточують, а в професії так взагалі. Тож давайте дізнаємось, наскільки складний Андрій Михайлович як особистість і що е, йому чекати А, в дві тисячі двадцять п'ятому році не як артисту, а як людині, в першу чергу, як особистості. От дуже цікаво, тому що, я ж кажу, навколо Андрія так багато легенд, ах, аж ніс зачухався. Так, так багато легенд, що хочеться позадавати безліч питань і отримати хоча б якісь відповіді на це все, тому що два, чотири, шість, зараз сім, сім карток, все, йдемо. Ах, боже мій, невже в мене алергія почалась? Хм, перша карта, Володимир Дантес, образи. У Андрія Данилко актуальністю на сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, є на когось дуже сильні образи. Скоріше за все, це пов'язано з якоюсь людиною, котрій він відкрився, довіряв, впустив в своє життя, розповів, можливо, якісь свої секрети, професійні здобутки, розповів, а, як себе поводити в професії. Оця людина взяла, поюзала цей досвід і пішла далі. І от у нас є до сих пір ці образи. А, або це буде. От дивіться, тут така незрозуміла історія, але в контексті Наташі Мосейчук плітки. Бачите, плітки ходять. Значить, це вже відбулося. І, відповідно, зараз Андрій Данилко вступив в фазу цих пліток. В кулуарах і не тільки будуть цікавитись цією історією, людина, яка зрадила Андрія, будуть дуже багато пліткувати, а що ж там відбулося насправді. Тобто ця тема не вщухне в двадцять п'ятому році. Андрію, треба бути обачнішим, тому що зрада. Зрада на горизонті від ще однієї людини, яка поряд. Анілочка, Анічка Лорак – це не обов'язково фізична зрада. Це зрада може бути, знову ж таки, в контексті професії, в контексті дружби. Далі. Забуте минуле, опаджа. А тут хтось у нас з'явиться з забутого минулого або зрадить людина, від якої не очікуєш. Тобто ось ця людина з минулого, до якої хороше ставлення, от вона якраз розкриється дуже недобре у дві тисячі двадцять п'ятому. Хм. Ху-ху-ху. Любовний роман. Тож, уля-ля, кошенята попліткуємо. Хтивість. Хо-хо-хо-хо-хо! Андрію Михайловичу, дивіться, що чекатиме. Опача. Службовий роман, пронизаний хтивістю. Ух, ух.
От картка, яку я не люблю, державні контракти. А от в контраст, на контрасті цієї любовної драми, яка буде розгортатися, зароджуватись оця любовна історія, буде вмішуватись політика. Хтось буде пропонувати е, долучитися Андрія на балотування якесь, можливо, пролобіювати якогось нардепа, але щось буде пов'язано з контрактами. І це буде дуже заважати розвитку цієї е, любовної історії. Розумієте? Хм, дуже цікаво. Ну тоді назріває відповідно запитання, а що чекає Андрія Данилко в любовному плані у дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо у нас там з'явиться службовий роман, то яким він буде і що ці стосунки в перспективі можуть принести? А можливо, ці стосунки приречені, ми ж з вами не знаємо, тож давайте запитаємо в карток. Ой, як цікаво, слухайте, прям неочікуване ворожіння у нас сьогодні. Я думав, що інші розклади ми отримуємо, але по, по ходу ні. Отже, про що ці стосунки будуть? Дуже цікаво. Так, дістаємо рандомно сім карток, чотири, там не знаю, давайте ось цю п'ять, з середини колоди і з самого низу сім. Так, почекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Так, поїхали. Ой. Ой, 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 щось дуже часто нашим селебріті потрапляє з колоди Олег Псюк. Пограбування. В людини неблагочестиві наміри будуть. Буде е, кидати пил в очі, буде чарувати собою, але насправді матиме свої вигоди. Е, вигоди пов'язані з нерухомістю, тобто меркантильні вигоди. От пограбування мається на увазі вижати максимум з Андрія Данилко, можливо, знання, це не обов'язково в контексті грошей, можливо, зв'язки, задля того, аби отримати нерухомість і щось таке матеріальне. Ой, йо-майо, блін, Таєчка Повалій, проституція. Тобто це людина, яка не має моральних е, меж, е, яка буде адаптуватися під будь-які умови, і незалежно від того, наскільки це зівпадає з її морально-етичними цінностями, буде підлаштовуватись під будь-кого і під будь-що. Андрію треба бути дуже обачним. Секрети. Будуть формуватися секрети. Тобто ці, цей потенційний службовий роман не буде базуватися на щирості. Тут буде все формуватися в контексті секретів. Віталій Козловський знає, знає в цьому толк. Зникнення, тобто людина, яка дуже різко з'явилася, а, в твоєму житті, але вона може різко так бах і зникнути. Тобто вона спробує все оце використати, поюзати і потім просто зникнути. М- Це може вплинути на творчу кризу Андрію, треба звернути увагу. Плагіат – це у нас про творчу кризу. Тобто, коли немає ідей, людина з тебе витягує ресурс, ти хочеш піти в творчість, якось переключитися, якось м- виплеснути усе, що накипіло, а ти не можеш нічого сказати і дати, тому що внутрішньо ти просто розірваний на шматки. А, пластична хірургія. Це така цікава карта Ірини Білик. Вона може бути пов'язана з комплексами. У Андрія після зародження ось цього службового роману можуть з'явитися певні комплекси. І щоб цього не допустити, треба бути обачним з цією людиною, яку підпустиш до свого амурного серденька. Май на увазі. Ну, давайте тоді, якщо вже мова йде про творчу кризу, якщо станеться цей роман у двадцять п'ятому році, давайте запитаємо, а що ж чекає Андрія Данилка на сцені в цьому двадцять п'ятому? М-м, тому що взагалі хотілося б почути нову музику, нові релізи, але нині насолоджуємося тим культурним спадком, який маємо від Вірки Сердючки. Отже, давайте запитаємо. Хм. Цікаво. Взагалі артисти, вони завжди живуть професією, і якщо вони, знаєте, забрати професію, все, вони не живуть. Тому для будь-якого е, творчого осередка, одиниці важливо бути реалізованим. Ау. Блін, <laughs> я б хотів сказати, може притасувати, але не можу. А, Андрію, щоб цього уникнути, потрібно бути дуже обачним з цією людиною, яка з'явиться на горизонті в любовному контексті. Бачите? Неоднозначність. Тобто завершення кар'єри може статися в тому випадку, якщо не відійдеш від сп'яніння. От сп'яніння – це ось той мильна бульбашка, ось та, яку ти сформуєш, ти будеш вірити тій людині повністю, причому більше навіть, ніж своєму оточенню. І коли ти поведешся, потрапиш в цю пастку, можеш втратити кар'єру. Тому треба бути дуже обачним. Прям дуже-дуже, друзі. Потім. Хм. А якщо після сп'яніння, як то кажуть, отверезієш, Вірки Сердючки припала Вірка Сердючка, успіх. Чекатиме новий підйом, який призведе до чогось дуже хорошого і дуже позитивного.
В ритмі життя, от бачите, а, успіх, який подарує нові проєкти, нову активність, а, з'явиться творчий поштовх. Це якщо цю людину вчасно видворити. Бачите, от як кажу вчасно, а, Маша Єфросініна, ось та людина, яка прийде в життя в цьому році, або вже була, її треба відпустити, інакше оце буде тягнутися і тягнутися, бо та людина із певним родовим прокляттям, там настільки тяжка енергетика, і там буде, знаєте, оце використати максимум, всі ресурси, всі знання, а потім повернутися знову в життя, знову це все поюзати і потім зникнути, висмоктавши всю енергію. Коротше, треба бути дуже обачним. Далі. Залежність. А, складно буде вийти з фази сп'яніння, тому що буде залежність від цієї людини, або, або, тут два варіанти, або це буде залежність в прямому сенсі слова, можливо, від алкоголю, можливо, від чогось іншого, але м- буде спроба цю самотність приглушити залежністю. До речі, повертаємося до першої колоди карт, де нам випало відразу е, самотність. От про що йде мова. Тобто це карта Андрія Данилка, судячи з усього. І щоб не впасти в ці залежності, треба тримати, як то кажуть, хвіст торчком. Нагадайте, будь ласка, я не пам'ятаю ці народні вислови. Санаторій. Хм. Софія Михайлівна Ротару. Санаторій. А прагнення до перезавантаження, відпочинку. Це вже буде більше під кінець року. Тобто настільки може бути емоційно складним шлях нових стосунків, що необхідність буде відпочити. Тому, будь ласочка. А, і давайте тоді зробимо крайній розклад ще на оточення, яке буде впливати на Андрія Данилко. Що чекати від оточення? А, тому що, як то кажуть, в будь-якому випадку треба завжди обирати себе. Вже говорю словами Меловіна, точніше, Майлі Сайрус. Цей список буде нечисленним. Які зовнішні небезпеки чи безпеки можуть бути в цьому році у Андрія Данилко? Цікаво дізнатися. Давайте подивимось. Так, два. Хм. Так, так, так. Сім треба. Два, чотири, шість. Давайте з самого низу візьмемо. Сім. Дивимось. Сльози. Опа. Тіна Григорівна Кароль. Сльози. Андрію, зверніть увагу.
М, Бідність. Я б тут, е, в зв'язку з тим, що ці карти разом ідуть, це бідність не фінансова, це бідність емоційна. Тобто люди <clears throat> із оточення будуть мало давати емоції і мало підживлюватимуть, а, аби з'явився цей творчий хист, бадьорість та все інше. Розширення повноважень. <clears throat> Можливо, в цьому році Андрій Данилко перейде в нову фазу, тобто він не тільки у нас артист, сам собі продюсер, менеджер. М, Він розширить свої повноваження. Можливо, це буде відкриття якогось нового бізнесу, тому з'явиться набагато більше обов'язків. Брехня, дивіться, а в нових починаннях, оскільки ці карти йдуть разом, розширення повноважень і брехня. От нові проєкти, які будуть починатися, треба бути обачнішим, бо буде людина в команді, скоріше за все, або в партнерстві бізнесовому, яка ставитиме е, палиці в колеса, але це буде людина е, за, е, поза спиною робити. Далі. Нове дихання. Знову ж таки, якщо робити правильний вибір, якщо е, абстрагуватися, відмовитись від цієї людини в своєму житті, можливо, це і людина з особистого життя буде. Ось та сама троянська коняка, про яку ми говорили. Можливо, вона і приноситиме брехню в життя. Але нове дихання з успіхом, з розширенням повноважень, от загально, якщо це підсумовувати, може призвести дуже до позитивних, хороших результатів. Але є над чим працювати. Справедливість. Все ж таки, от Андрію допоможе на цьому шляху бажання справедливості, щоб все було чесно, все було відповідно до того, як хто що заслугував в своєму житті. Ну і... О, Андрію, хороші новини. А, якщо з розумом підійти до ситуації з особистим, оця брехня буде вигнана, вигнана із життя назавжди. І це не завадить е, сяяти зірці яскраво, зірці Вірки Сердючки. Тож, які можна зробити підсумки? Для Андрія Данилка цей рік буде сповнений і нового дихання, і успіху, і контрастами наповнено. Водночас треба бути дуже обачним, бо та людина, яку підпускатимете, підпускатимеш, не знаю, як правильніше казати, а, ця людина буде троянською конякою.
Яка принесе дуже багато поганого і руйнівного в життя. І аби це не затягнуло і не призвело до негативних наслідків, треба все ж таки від цієї людини відмовитись, не дивлячись ні на що. А, тож десь через рік подивимось, можливо, самі а, зірки з нами будуть зв'язуватись і казати, настільки це ворожіння зівпало, не зівпало а, з їхнім життям. Я знаю, що ви, любі зіроньки, дивитесь нас, тому, будь ласка, підключайтеся, цікаво. Знаю, що для ворожіння потрібен час, тобто десь через рік, півроку можна буде провести підсумки, але цікаво, тому що у одних, знаєте, в цьому році один позитив, один успіх, а у інших дуже багато зовнішніх, внутрішніх небезпек, і треба бути дуже пильними. Тож ось так, про кого хотіли би наступне ворожіння, пишіть в коментарях, задавайте ваші питання, підтримуйте відео вподобайкою, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, там завжди гаряче, посилання в описі та в закріплених. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось вже завтра. Па-па. А, па-па. <laughs> Я вже, знаєте, по, по, по цьому, по звич, за звичкою постійно лайки ставлю. <laughs> Побачимось.
Хуй Морген, хуєта, Хуєта. Хуєта.